Слава Україні! Сьогодні в нас включили неочікувано подвійний призов на сині уламки, тож ми будемо відкривати. І перш ніж перейти до відкриття, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А також, якщо потрібна будь-яка допомога, то зараз з'явиться мій телеграм. І почнемо ми з Нізі. Знову нік «Де мій гнут?», це означає, що гнута поки нема. <laughs> Клану привіт. Так, клану привіт, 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 всім привіт. На все про все небагато уламків, але будемо докуповувати. Ну і що? Так, у нас ще є X. Ага, X обраний. Нормально, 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 нормально. Так, тоді декілька слів ще про... Ще про ікс п'ятнадцять. Отже, Кіоко. Це в нас частинка на Мікаге. Снік Трак доволі непоганий герой, але нічого особливого. Стратег Іслін доволі цікавий герой. Залежить від вашого рівня розвитку, часом його зустрічав, вбити було дуже важко. Гіат Правдолюбна можна прикрутити десь на Хімеру. Кіра Заступниця, знову ж таки, частинка на Мікаге. До речі, до речі, якщо що, то, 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 то розумієте. Криск актуальний до сих пір, Нехрет актуальний до сих пір. Е, Нехрет, правда, арена, Криск, е, підземелля, кланбоси, Хімери зараз з появою Тита, на якого йде злиття, до сих пір буде актуальний пачка через Віксфела. І ні в спис Нересі не заграла, як на мене, не заграла, хоча що там в неї по оцінках, ну, як на мене, це... Так, це, щоб я її... А, ні, перепрошую, це той герой, який заграв. Я її перепутав з кимось, вона актуальна. Актуальна, грає. Не, не на неї подумав. Аратею. Я з Аратеєю перепутав, і тут оцінки дно. Так, так і є. І погнали. Погнали на все про все будемо зараз докуповувати, якщо не прибіжить легенда. А легенда має прибігти. І бажано, щоб це був гнут. Малкіт ні. Сікара ні. Три епіка непогано. Три епіка непогано. Я думаю, варто зразу докупити. двадцять. двадцять. Де у нас? Де у нас? Боже. А що я не можу знайти? О. Що я не можу знайти? До речі, Нізі, я тобі почистив, трошки місце розширив, бо просто би не зміг відкрити. І будемо відкривати по десятці. По десятці. Поїхали. І так ще п'ять місця бракне.
Так, три епіка було зразу, значить зараз що? Дві легенди. Ага, десять, десять рарок. Таке собі, таке собі задоволення, якщо чесно. Може бути ще десять рарок, тоді буде точно легенда. Ні, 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 Хорден, це, це в нас корм, це в нас корм. І залишається п'ять. п'ять. п'ять уламків. Що зробити? Що зробити? Треба швиденько зробити місце. Що в нас тут? Нічого. Значить, пиво є, швиденько робимо місце. В себе я роблю таким же чином, тому роблю так, як собі. Так, треба було п'ять, зробив шість, ну нічого страшного. Чекаємо. Ще чекаємо. Ще надія є. Е, телець. Колись були пачки, до речі, цікаві через тельця на павучиху. Закидували отрутою і активовували отруту. Було непогано, ну але ну, легенду, легенду би. Поки, поки, поки все сумно. Сумно. Мабуть, Нізі злиття не робить, якщо вирішив сьогодні відкриватися. Сумно. Сумно. ікс два нема, тому, тому надії малі. <clears throat> Що в нас по, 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 по? Ясно. Злиття не робить. Зрозуміло. Ну, не розчаровуйся. Гнут ще прийде обов'язково колись, якось. І дякую за уламки, і ми йдемо далі. Тепер черга Андрія. Клану Привіт. Одне, до речі, місце. Тут всі умови, які, які видно. Е, клану Привіт. Привіт, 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 привіт. Всім привіт. І відкривати будемо дев'ять жовтих. Файно є. Поїхали. Поїхали. А кого обрати? Кого обрати? Кого обрати? Мікаге забрана. Все. Мікаге забрана, тому можна його. Поїхали. І так, так як воно працює, скоріше за все, що не спрацює. Але хотілося б легенд. Значить, несмертельна, не цікавий епік. Не цікавий епік. Леді Квілейн, частинка на Мікаге.
Але ми відкриваємо заради легенд. Е, Вільдракс, колись на нього було злиття, хтось його навіть робив, але він не грає. Джарех колись був доволі непоганий епік, зараз о, є оцінка чотири і п'ять на владиці демонів, але це не актуальна оцінка насправді. Того, що щит союзників він тримає е, на чотири ходи та вішає е, зменшення атаки, штраф атаки. Є регенерації, але чи це дуже зараз актуально? Є набагато корисніші герої. Все залежить від вашого рівня аккаунту. Бурангірі, якщо я не помиляюся, то волочить Бомала, але не останнього важкого. Ага, Нарокс Чорноріг. Це не останній герой зі злиття, який був недавно на гнома. По-моєму, що це він. Оп, оп, оп. То я казав, що X не працює? Будь ласка. А що я так сказав? А X працює? Ха! Прикольно. Але він новий. Він новий. Прекрасно. Значить, треба ще змінити. Треба ще змінити і вибрати ще її. Вона також буде корисна, якщо прийде. Прекрасно. Хм. Хм. Але я відкривати не буду. Я буду терпіти. Я буду терпіти, бо мені треба зробити злиття. Я не такий, я не з такої сім'ї, я з багатої, в мене уламків нема. <laughs> Е, до речі, е, було сказано дев'ять сакралів. Але питання в тому, що масовий призов дев'ятьма сакралами не закриєш. Не вистачає тисячі очок. Тому треба подумати, що ще довідкривати. п'ятдесят синіх або темні. Я не знаю, що краще. Напевно, я би лопнув темні десятку і забув. Тим паче, що герої топові, тому можна використовувати. Е, прийде, прийде, не прийде, не прийде. Десятку лопнув і забув. І закрив. Бо п'ятдесят синіх занадто багато. Хоча є X, е, кажу X, є подвійний призов, можна і лопнути п'ятдесят синіх. В надії, що щось прилетить. Не знаю, вибирай сам, як тобі пасує. До речі, скоріш за все, що наступний X буде ікс два на сакрали. Я щось попередньо так прикидав, тому не знаю, дивіться самі. Е, дякуємо Андрію. Вітаю ще раз з послом. <laughs> Цікаво звучить. Е, і ми йдемо далі. Тепер черга Юрія. В Юрія будемо відкривати синенькі, п'ятдесят вісім штук.
Без легенди написав Юрій, що вже сто вісімдесят. Отже, очікуємо. Очікуємо, що буде дві. Ну, чекаємо. Чекаємо, сподіваємося, надіємося. Та Нікс дають всім за якийсь там день в грі. Але, по-моєму, вона так до сих пір і не грає. Принаймні, в мене на аккаунті це рахується як елітний корм. Капітан Теміла аналогічно. І, і, і двадцять уламків. Це, тобто вже десь двісті. Ну, мало би, мало би стрельнути. І, і, є, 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 є. Дай ще одну. От дай ще одну. Капітан Гамуран і капітан Єпископ. Я не знаю, чогось вони мені дві антипатії. Е, Гамуран, якщо я не помиляюся, ним можна посилити ніндзю. Хоча через нього я в себе на твіні закривав воїнів сутіні легку крипту. Бо він... Десь він мав би воскрешати. От, ос-, оживляє. Єпископ Пінтрой, ну, до речі, в нього оцінки непогані. Є блок бонусів, штраф лікування, збільшення захисту. В принципі, в принципі, в принципі, непогані бонуси. Але чи на цьому аккаунті вони будуть потрібні, я так не думаю. Е, значить, що, що у нас по оцінках? Оцінки, до речі, та, непогані на гідру, але в Юрія з гідрою все нормально, тому що, я знаю, це мій співклан. До речі, а що цей? Віксвел є? Я щось не зрозумів, чи ти робиш злиття, чи ні. Ага, робиш. Окей, е, сьогодні ти відкриваєш уламки. Їх відкрито небагато. Але шістсот очок є набрано. То вже треба би було забирати, напевно, ось цих двадцять п'ять. Цих двадцять п'ять би пасувало забирати. В ідеалі, звичайно, забрати п'ятдесят частинок, але ти не будеш мати три тисячі триста зелених. Настав ваш час сьогодні. <laughs> Можна і лупанути, тільки не під відео. Е, але я думаю, варто як мінімум двадцять п'ять частинок забирати. Тобто дві з половиною зелених має тут не стати. <laughs> Співчуваю, розумію, але це доволі зараз швидко, це не так, як було колись. Тож, дякую за уламки, е, вітаю з поповненням. До речі, два уніка. В принципі, непогано. Нормально. Е, вітаю з двома уніками, і ми йдемо далі.
Так, наступна у нас буде Яна. Вона же ж на закуску, вона же ж рожева поні, вона же ж з клану, з Альянсу Прикарпаття. Е, Альянсу всьому привіт і, зокрема, клану. Привіт, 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 привіт. Всім привіт. Ну, це сімдесят шість тисяч, боже, я як це дивлюся. Як? Я, я б все це вже розтринькав. Добре, є в нас двісті тридцять вісім уламків. Ага, виставлений посол. Посол. Я би також його хотів отримати. Але я, як завжди, не маю уламків. Тож, поїхали. Поїхали і до легенди. До легенди. Надіюсь, що все не прийдеться злити. Каменяр ні. Принцеса в Анкіл з Демітою. До речі, не тільки з Демітою. Анакс е, можна засунути в якийсь з анкілів. Е, принцеса не тільки в анкіл з Демітою. Хто не в курсі? Хто не в курсі? Вона з Деміта з книжками накладає блок шкоди. Де вона, де вона, де вона, де вона, епік. Е, блок шкоди на один хід з відновленням в три ходи. Хто в нас ще таке робить? Зараз один з нових героїв Гракус. Де він є? Де він є? Гракус. Блок шкоди на два ходи з відновленням в три ходи. По факту та сама Деміта. Тому принцеса, в принципі, і з ним може грати в команді. Я не пробував, але думаю, що так. Владика демонів чотири один. Владика демонів тут має бути п'ять. Однозначно, того що це анкільний герой. Він, плюс е, штраф захисту. Тому однозначно до прокачки, в кого проблеми з кланбосом. Згадав, побачив принцесу, пішов розказувати про Гракуса. Нормально, а що? А що? Я ще чекаю ще легенди. Якщо буде легенда найближчим часом, то перейдемо до жовтих. Конелія доволі непоганий герой. Можна використовувати. Контролить доволі непогано зі своїм сном. Так, дві десятки. Дві десятки пішли повз. А що тут по Мікаге? Ага, Мікаге чекає свого, свого часу. Просто чекає свого часу. Все є. Це класно. Це класно. Давай легенди. Давай легенди. Франокс. Ні. Кат так. Можна використовувати на злиття. Сенеша вже трохи пережила свій час.
Відьму можна використати також на злиття. Дияволиця аналогічно. Валерій, через Валерій, до речі, я б'ю свого кланбоса. Вона продовжує бонуси. Непоганий герой. Непоганий герой, суто під мою пачку. Посол Летлін мені не подобається. Він має глузування, але... Але що це щось таке середнє, ні риба, ні м'ясо. Я думав, щось через нього прикрутити десь е, на гідрі, але тоді, коли ще були актуальні віксел паки, але так і не вийшло. Грукус ні, володарка душ, принцеса на злиття. Ну або принцеса в Анкіл, я вже говорив. Майстриня луків, через неї закривають одну з потаємних кімнат. Де ті легенди? Скільки можна? Інферно ні. Ну, роди. Давай, давай, в цій десяточці, не, не, не треба тягнути. Залізний ящер розказував неодноразово, два залізних ящера, що можна закривати краба будь-якого через нього. Він накладає е, щит, а краб не контратакує вас, коли ви під щитом, на два ходи, відкат два ходи. Ідеально під краба. Скабріус, думав його поставити під хімеру, не зайшов він мені. На кланбоса так, ванкіли, в пачки два до одного, щось таке. На кланбос, на цього, на хімеру не зайшов. Присяжних ні. І давай дві Енда променистий частинка на Мікаге. Бергот, до речі, Бергот, колись на нього також було злиття з епіків. Боже, скільки злиття було на епіків, це капець. Та давай вже легенду. Клірик, до речі, теж на якісь злиття її можна засунути. Грішницю колись чекав себе на аккаунт, не дочекався. Пішов, вибив з кампанії Валерій. І того. Джезохкон. сто уламків. сто уламків позаді, без легенди. Добре, секунду, йду чистити місце, робити. Для вас секунда, для мене трошки довше. Так, місце є. Отже, продовжуємо. І зараз я почистив сто місця, і зараз буде легенда. То так, щоб не розслаблявся. Ні? Ні? Та? Ні? Ні. десять синіх. А могла би бути, могло би бути дві легенди. І хватить відкривати сині. десять синіх було, двадцять синіх. Зараз перевіримо мою теорію, чи в наступній десятці буде легенда. Мало би бути. Або якийсь нещасний епік Адріель, яку не можна ніде використати.
Ой, щось там воно мені вже не подобається. Стільки уламків в нікуди заради двох легенд. Під ікс два, ну під ікс два могло би бути дві легенди, а могло би бути одна. І є, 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 є. Вергумкар. Е, значить, давайте так, по епіках. Епік, трофейниця, дно. Вергумкар, як на мене, також дно. Гензель доволі, доволі непоганий герой, напевно, для крипти максимум. Що можу сказати? Я маю Вергумкарів чотири. Це перший. Це перший. Оцінки відповідні. Я маю чотири. Один навіть прокачаний на шістдесят, але, але я його ніде не використовую. Гензель. Ну, десь я бачив його. Ну, ну міг влупити непогано, але я не пам'ятаю, на якому рівні аккаунт я його зустрів. Тому, тому, ну, поповнення колекції на крипто, в принципі, що тут по Д Д? В принципі, тут все нормально. <laughs> Все нормально, скоріш за все, це буде склад-склад. Що зробиш? Що зробиш? Так буває. Так буває. Отже, і, до речі, X не спрацював на посла. Масовий призов. Що нам не вистачає? три тисячі двісті. А має бути п'ять тисяч п'ятсот. Тобто чотири сакрали буде п'ять тисяч двісті. А що по зелених? чотири сакрали. чотири сакрали в надії, що добіжить. Добіжить легенда ще звідси, і це буде все-таки посол. Е, Урсин, ні, це корм. Ще один епік. Даїті на крипто можна прилаштувати. У мене це один з двох Д Д, Даїті і Роела на тій крипті, тому, тому сумно. Морах е, дають всім. На старті грає, потім ні, потім корм. І телець. І телець вже сьогодні був, і того в нас залишається п'ять тисяч двісті очок, якщо я не помиляюся. триста зелених, я думаю, не проблема відкрити. Далі немає сенсу лопати жовті, бо, скоріш за все, ікс два буде на жовті. Тому ось таке вийшло відкриття. Пишіть, що дістали ви, відкривались, не відкривались, натягали уламків, не натягали. Не знаю, пишіть, я не відкриваюсь, бо економлю уламків зовсім мало. Буду цю, цей мас-призов пропускаю і буду на турнірі робити. І всім дякую за уламки, хто дав. Всім, хто написав коментар, вам також дякую. І все буде Україна. До нових зустрічей.